На Київщині посадовці розікрали майже 10 мільйонів гривень на ремонті доріг. Київські правоохоронці викрили схему з розкрадання бюджетних коштів.
Серед фігурантів оборудки генеральний директор комунальної корпорації з експлуатації автомобільних шляхів та службові особи підрядних організацій.
Поліцейські встановили, що упродовж 2022-2023 років між комунальною корпорацією та рядом комерційних структур укладалися договори проведення капітального та поточного ремонтів автошляхів міста на загальну суму понад 185 мільйонів гривень.
З метою власного збагачення та розкрадання бюджетних коштів фігуранти ставили підписи під актами виконаних робіт, де були зазначені фіктивні дані щодо обсягів виконаних робіт, їхньої якості та вартості.
Відповідно до результатів експертних досліджень, підрядники безпідставно отримали майже 10 мільйонів гривень, чим завдали збитків місцевому бюджету. На підставі зібраних доказів генеральному директору та чотирьом службовим особам підрядних організацій поліцейські повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.